Кварцовий чоловічий годинник AMST Mountain Steel. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець також іде зі сталі. Його можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Для того, щоб відкрити, відкриваємо спочатку спеціальний захист. Далі натискаємо на кнопочки та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху та закриваємо додатково захистом. Годинник має підсвітку, її можна увімкнути на верхню ліву кнопку. Зараз її буде погано видно, але у вечірній час доби її видно значно краще. Також додатково від накопичення світла підсвічуються стрілочки стрілочного часу. Для того, щоб налаштувати стрілочний час, виймаємо штифт, що знаходиться в нас збоку. Він зараз у нас закритий, тобто притиснутий. Ми його виймаємо повністю та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Далі, для того, щоб налаштувати електронний час, натискаємо 3 рази нижню ліву кнопку. Бачимо, у нас почали блимати секунди. Щоб збити до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на хвилини та години, натискаємо нижню праву кнопку. Зараз вже блимають в нас хвилини. Верхньою правою обрали потрібну кількість хвилин, нижньою перейшли на години. Верхньою обрали потрібну кількість годин. Знову натиснули нижню. Переходимо на дату. Обрали потрібну дату верхньою кнопкою, нижньою перейшли на місяць. Верхньою обрали місяць і знову нижня. Зверху ви у нас можете побачити день тижня скороченням англійською мовою. Також обираєте верхньою кнопкою і натискаєте нижню. Знову у нас блимають секунди, отже, ми налаштували основний час. Для фіксації потрібно натиснути нижню ліву кнопку. Щоб перейти в наступний режим годинника, потрібно натиснути нижню ліву кнопку. Це в нас секундомір. Щоб його запустити, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню праву кнопку. Переходимо далі у режим будильника. Натискаємо нижню ліву кнопку. Це в нас основний час, секундомір, це будильник. Одразу в нас блимають години, щоб їх налаштувати. Обираємо потрібну кількість годин, натискаємо нижню і переходимо на хвилини. Знову натискаємо нижню, перейшло на години, отже, ми налаштували час. Для фіксації натискаємо нижню <clears throat> ліву кнопку. Переходимо далі. Це наш основний час. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно затиснути дві кнопочки. Дві правих одночасно.
Ви чуєте характерний звук і бачите, що тут зникла така замальоване півколо. Зараз зникло, тобто у нас вимкнений будильник. Якщо ви натиснете ще раз, отут ви побачите час, на який ви налаштували будильник, і у вас увімкнеться це півколо. Все, тобто це будильник ми увімкнули. І так само його вимкнули.